Diablo чотири б'є рекорди. Круті оновлення в майбутній Counter-Strike два. Оголосили про нову гру про Робіна Гуда. Коли вийде друга частина Cyberpunk двадцять сімдесят сім? Відома дата релізу PayDay три. Та є інформація про нову локацію у майбутній G T A шість. Звичайно ж, знижки та акції в ігрових магазинах Стім та Epic Games Store. Про це і не лише про це ви дізнаєтеся в цьому вже тридцять четвертому випуску ігрових новин на каналі Вічна Гра. А весь цей час з вами коло мікрофона буду я, Дмитро. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Ці чудові люди, Макс та Євген. Дуже вам дякую за підтримку. Ви дуже надихаєте мене на подальшу працю. Якщо в когось також є бажання підтримати мене, то посилання будуть в дописі до цього відео. Не забувайте допомагати і нашим бійцям, це зараз дуже важливо. А що надихає на подальшу працю ще, так це ваші козацькі вподобаєчки та коментарі. Ну і звичайно ж підписуйтесь на канал, щоб не пропускати актуальних новин ігрової індустрії. Буду радий бачити також вас всіх у нас в Дискорді. Всі-всі-всі посилання ви знайдете в дописі. Дякую вам ще раз. Беріть смаколики, вмощуйтесь зручніше, починаємо наш новинний дайджест. З двадцять третього по двадцять сьоме серпня у Кьольні відбудеться ігрова конференція Gamescom двадцять двадцять три, організатори якої надали українським розробникам сто квадратних метрів приміщення для розташування павільйону. А самим цікавим стало те, що наші творці отримують цю площу абсолютно безкоштовно, прямо у бізнес-зоні. Vostok Games та джі ді Bay, які є організаторами конференції Game Gathering, запрошують доєднатися до павільйону під час цього дуже потужного заходу. Цитата. «Перше на конференції такого масштабу ми зберемо разом українські геймдев студії та сервіси, аби показати світу, що попри війну українська ігрова індустрія працює і розвивається. Участь в українському павільйоні на Gamescom двадцять двадцять три – це не лише можливість представити свої продукти та сервіси, провести бізнес-зустрічі та розширити коло професійних знайомств. Це ще й шанс підкреслити свою приналежність до української ігрової індустрії та стати частиною великого руху в підтримку України, що є надзвичайно важливим саме зараз». Кінець цитати. Але організатори наголошують, що площа павільйона обмежена, тому немає можливості розмістити всіх бажаючих, на жаль. Diablo чотири продемонструвала неймовірні показники ще до свого релізу. За чотири дні раннього доступу геймери провели сумарно дев'яносто три мільйони годин, що дорівнює приблизно десяти тисячам років. Blizzard, на жаль, не оприлюднили детальної статистики, скільки було продано копій та скільки загалом гравців зіграло в нову ер пе ге, але керівництво студії назвало це найкращим запуском гри в історії компанії.
Valve повідомила, що в майбутньому багатокористувацькому шутері Counter-Strike два, який наразі все ще перебуває в розробці, з'явиться фіча, про яку давно просили геймери. Згідно офіційного твіттер-аккаунта творців, у новому шутері з'явиться можливість повернути зброю, куплену на початку раунду, якщо вона вас не влаштовує, або ви її купили випадково. Протягом кількох секунд гравці матимуть можливість придбати іншу зброю, не втрачаючи грошей. Фанати Counter-Strike сприйняли таке нововведення дуже позитивно, бо деякі гравці навіть програвали матчі, бо поспіхом купували не той вид озброєння на початку. Також розробники з Valve надихнулися своїм прямим конкурентом Valorant і повністю прибрали колесо зброї, а замість нього тепер табличка, дуже схожа на ту, яка є у конкурентів. В ній мається п'ять пістолетів, п'ять одиниць ес ем ге та дробовиків, а також слоти для п'яти гвинтівок і карабінів. Тепер гравці зможуть налаштувати всі інші слоти за своїм смаком, але частина зброї залишиться поза грою, і вона буде недоступною під час матчу. Це буде дуже глобальна зміна завдяки такому підходу до формування так званих білдів, можна назвати їх так. У геймдизайнерів відкривається вікно можливостей, і вони зможуть додавати у гру все нові й нові одиниці озброєння, що є просто таки революцією для серії ігор Counter-Strike. Реліз Counter-Strike два відбудеться влітку цього року, однак точна дата релізу поки що невідома. Видавництво Nacon опублікувало геймплейний трейлер свого незвичайного кооперативного екшену про Робіна Гуда та його друзів Gangs of Sherwood. Події гри розгортаються у вигаданому футуристичному середньовіччі, де герої забавки на тлі старовинних замків та древніх будівель б'ються енергетичними батогами та використовують лазерні луки. Грати можна в компанії трьох друзів, тобто гра розрахована на кооп з чотирьох людей, і кожен гравець може обрати відомих легендарних персонажів: Робіна Гуда, Малюка Джона, брата Тука та Меріана. У ролику продемонстровані різноманітні вороги, яких будуть зустрічати гравці у всесвіті гри, більшість ігрових механік, а також продемонстрували базу або хаб, можна називати як я завгодно, на якій гравці зможуть між завданнями змінити спорядження та вирішити, яким чином проходити наступну місію. Gangs of Sherwood з'явиться на полицях магазинів вже дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року для PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Іспанський портал Vandal повідомляє, що C D Projekt Red працюють над сиквелом Cyberpunk двадцять сімдесят сім і що наразі над проєктом працює дуже невелика команда. Але наразі основні зусилля зосереджені зараз на D L C Phantom Liberty, після випуску якого команда виправить всі недоліки, випустять певні патчі та оновлення, і після цього розпочнеться більш активна робота над другою частиною Кіберпанку. Це має статися приблизно на початку наступного року. Керівництво студії хоче відкрити новий підрозділ C D Projekt Red North America, що буде базуватися в Бостоні, США. А загалом до розробки гри хочуть залучити від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот співробітників, на допомогу яким прийдуть колеги з Варшави та Ванкувера. Так що десь наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року можна очікувати на сиквел і розпочати нові пригоди в Найт-Сіті, або де там будуть розгортатися події нової гри. Про це ми дізнаємося вже згодом. Хочу лише побажати розробникам не повторити помилку першої частини. Інсайдер Агіорнаменті Люмія повідомив, що кооперативний шутер про грабіжників PayDay три вийде двадцять першого вересня двадцять третього року, хоча раніше мережею ширилась інформація, що реліз має відбутися вісімнадцятого червня. Інсайдер підкреслив, що вісімнадцятого червня до гри отримають доступ ті гравці, які зробили передзамовлення забавки. Раніше розробники Starbreeze показали короткий тизер нового проєкту, в якому повідомили, що покажуть геймплей гри вже цього літа. Інший відомий інсайдер і журналіст Джеф Граб в ефірі подкасту Game Mess Morning розповів, що Square Enix працює не лише над ремейком Final Fantasy сім, яка матиме підзаголовок Rebirth, а й є велика ймовірність, що в розробці перебуває також ремейк Final Fantasy дев'ять. За інформацією Граба, Square Enix оновлять графіку, візуальні ефекти та деякі геймплейні елементи, але збережуть покрокову бойову систему і загальну атмосферу гри. Інсайдер не сумнівається в існуванні ремейку дев'ятої частини Final Fantasy, але дати релізу або хоча б приблизного вікна виходу гри він назвати не може. В мережу злили відео з ігровим процесом автосимулятора The Crew Motorfest, в якому містилися фрагменти фінального етапу тестування гри. Це був здоровенний двадцятип'ятихвилинний ролик, який дуже швидко прибрали з Ютуба, хоча наразі все одно можна знайти деякі його уривки в різних соцмережах. Наразі гра перебуває у стані закритого бета-тестування, а розробники зі студії Ivory Tower планують зробити велике оголошення щодо проєкту під час Ubisoft Forward, яка відбудеться дванадцятого червня. Розробники G T A шість продовжують мовчати і нічого не розповідають про майбутній екшен, але є інсайдери, які потроху відкривають завісу таємниці. Нещодавно інсайдер Тайлер Маквікер, який відомий своїми точними інсайдами по іграм Valve, розповів, що в новому проєкті від Rockstar буде ще одна локація, яка матиме назву Острів Свободи і, ймовірно, буде прототипом острова Куба. У грі будуть стрибки в часі, скоріше за все мається на увазі спогади чи щось на кшталт цього. Основні події відбуватимуться у Vice City, а також на частині саме цього острова. Там буде торгівля наркотиками та пограбування банків. Наразі немає інформації, як в сюжет буде вплетені події на Кубі. Що стосується вікна релізу, яку оголосив інсайдер, то вона цілком збігається з попередніми витоками і з натяком від генерального директора Take-Two Штрауса Зельника, який сказав, що передбачає дуже прибутковий дві тисячі двадцять четвертий рік.
А тепер переходимо до акційних пропозицій в ігрових магазинах і традиційно розпочинаємо з магазину епіків. Кооперативним шутером про грабіжників Payday два можете поповнити власну колекцію ігор безкоштовно до п'ятнадцятого червня. Бомбезний шутер від першої особи у відкритому світі від французької Ubisoft Far Cry шість можна придбати зі знижкою сімдесят п'ять відсотків лише за двісті двадцять дев'ять гривень до п'ятнадцятого червня. Бандл під назвою Hitman World Assassination, в який входять одразу три частини пригод легендарного агента сорок сім та всі ді ел сі до них, можна придбати зі знижкою сорок п'ять відсотків за сімсот чотири гривні. Акційна пропозиція триватиме також до п'ятнадцятого червня. ер пе ге у відкритому світі від польської студії сі ді Projekt Red Cyberpunk двадцять сімдесят сім можна додати до своєї колекції, заощадивши цілих п'ятдесят відсотків вартості забавки. Коштуватиме вона до п'ятнадцятого червня лише чотириста п'ятдесят гривень. Переходимо до магазина Діда Габена. Зі знижкою сорок відсотків можна придбати багатокористувацький виживач у відкритому світі в сетінгу зомбі-апокаліпсису DayZ від чеської студії Bohemia Interactive, який коштуватиме до дванадцятого червня чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Класний кооперативний шутер від першої особи в жанрі Roguelike від невеликої інді-студії Duoi Games під назвою Gunfire Reborn можна купити зі знижкою тридцять п'ять відсотків за двісті дев'яносто п'ять гривень. Акція триватиме до п'ятнадцятого червня. Шутер від першої особи, де ви візьмете на себе роль професійного найманця-снайпера, який виконує різноманітні важкі місії. Sniper Ghost Warrior Contracts два можна додати до своєї бібліотеки лише за сто дев'ятнадцять гривень, заощадивши цілих сімдесят відсотків його вартості. Акція триватиме до дванадцятого червня. Ось такі були новини за кілька останніх днів. Дякую вам всім за перегляд та підтримку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і давайте обговоримо ці події в коментарях. Буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Посилання на Discord, та якщо ви раптом хочете підтримати мене фінансово, знайдете в дописі. Там же буде й посилання на благодійний фонд «Повернись живим» для підтримки нашої незламної армії. Слава Україні! Переможемо!